Місія «Чорний тюльпан» потребує підтримки. Добровольцям гуманітарної місії з пошуку полеглих на Донбасі солдатів потрібен транспортний засіб, речі особистого захисту та спеціальне обладнання для вилучення тіл загиблих. Не вистачає місіонерам і волонтерів. Нагадаємо, місія «Чорний тюльпан» займається розшуком, ексгумацією та передачею тіл загиблих патріотів родинам. Експедиції проводять ще з осені минулого року. Вже під час першої були знайдені сотні загиблих. Місіонери зізнаються, робота психологічно важка, тому склад експедиції змінюється мало не щотижня. Проблематичним є й процес ідентифікації загиблих. Волонтери місії неодноразово зверталися до Міністерства оборони України з проханням надати солдатам особисті жетони. Втім, переговори з цього приводу тривають і досі. Місіонери стверджують, війна не закінчена, допоки не похований останній полеглий солдат.
В чем заключается суть миссии? Это э, выезд на территорию сепаратистов, э, проведение поиска э, погибших, проведение э, братских захоронений, проведение э, поиска единичных захоронений, работа с местным населением по, собственно, поиску э, бойцов, которые там до сих пор еще лежат по полям, по балкам, по, э, по лесам и так далее. Вернуть ребят, которые остались, э, которые неизвестно где остались, вернуть домой, вернуть родителям, положить в землю, нормально, по-человечески.
Міністерство оборони нам виділило машини, то газони, рефрижератори. Ну, чесно, техніка настільки підуставша, що у нас був випадок на об'їзній Донецька, якраз ми їхали на підйом і почало буксувати сцеплення. Ну, ви розумієте, що ми, не дої- заїхавши на їхню територію сто вісімдесят кілометрів, поламалися, допомоги на тій території, ну, ні від кого чекати. Тому ми просимо е, небайдужих людей, якщо є це якісь мікроавтобуси, рефрижератори, да, воно досить дорогостояща машина, але якщо по можливості вдати в оренду за нормальну ціну, ми розуміємо, що у нас грошей не вистачає, і люди, якихось меценатів, якихось за кордоном наших патріотів України, транспорту не вистачає нам, не вистачає.
Надіслати допомогу гуманітарній місії «Чорний тюльпан» ви можете за реквізитами, які бачите на екрані. Збережемо пам'ять про загиблих разом.